Привіт-привіт! Усім привіт! Мене звати Тетяна. Хочу зараз подивитися, які енергії панують в Польщі і що там в Польщі відбувається. Мені здається, що я на Польщу ще не дивилася. Ну, принаймні, я не пам'ятаю, може, колись там і давно, але останнім часом я не пам'ятаю взагалі. Так, Польща. Так. Загальні енергії. <clears throat> Як шукає якісь нові можливості, якісь має великі бажання, але щось таке хочеться, якісь такі громкі заяви, але от стоїть перед дорогою. <clears throat> Якось Польща зараз не розуміє, що робити. Якась така ситуація вибору. Можливо, дивиться на партнерів. З ким там вони партнеряться? Ну, взагалі-то, да. <clears throat> Якась країна-партнерка, ну, їх цікавить. І, е, ну, не знаю, вони допомогу якусь хочуть.
Такі якісь карти. Ну, колесо фортуни. Польща, як це сказати, підступ, підходить, підходить е, до часу змін. Тобто вона стоїть як на роздоріжжі. Можливо, є якісь варіанти. Е, можливо, щось повинно відбуватися. Але те, що мають бути зміни. Угу, <laughs> зміни. Та ні, вони хочуть повернути ці, те, що вони хочуть повернути все в свою сторону. <clears throat> Може, вони десь комусь і допомагають, але це для того, щоб викрутити ситуацію, ну, для себе. Ну, ну що тут, тут, в принципі, ну, кожен для себе так і хоче. Але тут прямо от ці карти показують, то це те, що воно стоїть зараз, ну, саме от у них на часі. Може, якась територія біля води. Може, вони обирають. В них є, от, в них є певні свої бажання. І, може, вони стоять на виборі, саме вибирають якусь територію біля води. Вибір навіть є. Роздають, називається, роз, роздають, да? І от вони хочуть якось так, щоб фортуна їм е, посміхнулася, щоб вони були задоволені. Та, співпрацюють. <clears throat> Польща думає знайти собі е, однодумців, ну, партнерів таких, які будуть з ними заодно.
Але вони такі, ну, досить традиційні. Якось вони, ну, от, звикли до своїх традицій, до своїх цінностей. І вони хочуть, щоб з тими, з ким вони були в спілки, в спільці, ну, щоб якось ближче були до їх традицій. Знов карта каже про те, що вони <clears throat> ведуть якісь дипломатичні розмови. І знов карта каже про те, що, може, вносять якісь пропозиції, але це якась іде розмова за території, які на воді. Щось тут багато взагалі води. Може, вже Крим там щось ділять. Ну, але справа в тому, що якось воно не виходить. Воно виходить так, що е, на дні колоди ще й карта хитрощів. Воно виходить так, що якщо не по-моєму, то значить ніяк. Е, тобто вони хочуть, щоб було або так, ну, от повернути фортуну на свою сторону, щоб було, як вони хочуть, і причому м- Може, є якийсь король, і його повернути на свою, ну от король, ну ж не написано, хто це, повернути на свою сторону. А якщо воно так не виходить, то значить буде ніяк. І вони якось роблять все, щоб ні до чого не привело. Не знаю, дуже велике бажання вступити чи в якусь організацію, чи в якусь спілку, або мати якусь спілку. Але така спілка, щоб була от е, така, як їм треба. Є тут якась така, як подхалімаш якийсь. Є якась територія. Я ще знов кажу, тут якась тема, якась територія. І вони хочуть якось от продавити. А не виходить продавити, значить не буде ніяк. Ну, от е, така цікава інформація пішла від карт. Я от хотіла подивитися, от що до чого Польща все ж таки готується. Може, думала, там якісь такі, ну, військові такі дії. Ну, тут не показує. <clears throat> Тут показує те, що вони все, ну, придумають нові плани. Все щось таке, а, так не вийшло, значить ми так придумаємо. А, так не вийшло, значить так придумаємо. Але так, щоб розвернути ситуацію на свою користь. І я ж кажу, багато води. Тобто, якусь хочуть частку, мабуть, там, де водний ресурс. Ну, така справа. Дякую за увагу. Пока-пока.